Український священик ще раз про істину, яка говорить, що не чіпайте та не обіжайте сиріт, бо в них дуже сильні захисники.
В тебе є блати в місті, ти нікого не боїшся. Ти відняв у сироти землю і побудував собі там хату. А та, ти думаєш, мер знайомий, всі знайомі, начальник міліції знайомий, чого мені бояться? Ця сирота прийде додому і заплаче. І коли ця сирота заплаче, Бог розрушить той дім, що ти побудуєш. Там тобі толку не буде в цій хаті, ні тобі, ні твоїм дітям. Ти заплачеш через років двадцять-тридцять, коли ти побачиш, що все життя твоє вверх ногами, і ти згадаєш, а я цю землю відібрав сироти. Я думав, що її задурно можна взяти. Оказується, не все так просто. Оказується, Бог стає на захист обіжених. Оказується, Бог може заступитися і за сироту, і за вдову, яка нікому не потрібна в цьому місті. Є Бог на небі, і як Він заступиться, в тебе будуть дуже серйозні проблеми. Ліпше бідному віддати, ліпше з сиротою не спорити, ліпше ні в кого нічого не відбирати, ліпше ні над ким не сміятися. Ти посміявся над людиною бідною, а їй і так тісно. Ця дитинка йде, хвору ногу тягне, або некрасиве має лице попекла, а, а ти дуже красива, гонорова, взяла і посміялася, бо вона така некрасива. А ця дівчинка некрасива прийшла додому, стала на коліна: Господи, мало того, що я некрасива, що моє життя не склалося, з мене ще сміються. І заплаче. І той плач буде проти тебе діяти. Через рік можеш ти така стати. Тому, друзі мої, треба бути дуже мудрими. Любити всіх, робити всім добро, над ніким не збиткуватися, боятися гріха, як вогню, і тоді Бог благословить.